Ветерани і ветеранки з інвалідністю можуть навчитися керуванню на спеціалізованих авто безоплатно. Керування автівкою у сучасному світі стає необхідністю, зокрема й для ветеранів і ветеранок з інвалідністю. Адже це не лише про практичні навички водіння, а й забезпечення їхньої мобільності, незалежності та інтеграції в активне життя. Тож Мінветеранів відшкодовує вартість навчання керуванню на спеціалізованих авто. Хто може скористатися? Ветерани і ветеранки війни, члени їхніх сімей, члени сімей загиблих захисників і захисниць України, які мають інвалідність, незалежно від причини її отримання, а також мають медичні показання до керування транспортними засобами. Де пройти навчання? За інформацією Ем Ве Ес України, наразі функціонують шістнадцять спеціалізованих автошкіл у чотирнадцяти регіонах, а з них сім на базі закладів освіти системи Ем Ве Ес. Як подати заявку? Щоб пройти безоплатне навчання, потрібно звернутися до місцевого підрозділу з питань ветеранської політики за місцем реєстрації або фактичного проживання. Заяву можна подати як у паперовій, так і електронній формі. До заяви потрібно надати документи: копію паспорта громадянина України, копію реєстраційного номера облікової картки платників податків, у разі відсутності в паспорті має бути відмітка про відмову від прийняття такого номера, копію індивідуальної програми реабілітації, копію посвідчення, що підтверджує наявність одного із статусів, або документа, що підтверджує належність до певної категорії осіб, копію свідоцтва про шлюб, для дітей свідоцтво про народження, для членів сімей, медична довідка щодо придатності до керування транспортними засобами. Підрозділ з питань ветеранської політики укладає тристоронній договір про надання послуг із ветераном, ветеранкою війни або членом сім'ї та автошколою. Навчання повністю оплачує Мінветеранів. Навчання керування на спеціалізованих авто для ветеранів і ветеранок з інвалідністю здійснюється на виконання стратегії ветеранської політики до дві тисячі тридцятого та в рамках флагманського проекту «Безбар'єрні автошколи» Міністерства внутрішніх справ України у межах Національної стратегії безбар'єрності, яка створена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Інформаційна кампанія здійснюється ПРООН у межах проекту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні» за фінансовою підтримкою уряду Японії. Як долучитися до навчання? Є шість етапів для вступу в автошколу. Перший етап – отримати медичну довідку щодо придатності до керування транспортним засобом, пройти медогляд кандидатів у водії транспортних засобів у будь-якому закладі охорони здоров'я, який проводить огляд таких осіб, та отримати довідку. Другий етап – обрати автошколу для теоретичної підготовки та подати документи. Для зарахування на навчання необхідно підготувати заяву на ім'я директора автошколи із зазначенням своєї адреси та категорії транспортного засобу, право на керування яким особа бажає отримати, копію паспорта громадянина України або документи, що посвідчує особу та підтверджує її громадянство чи спеціальний статус, копію одного з передбачених Податковим кодексом України документів з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків або повідомлення про відмову від його прийняття.
Дійсно на дату подання документів медичну довідку встановленого зразка, що підтверджує допущення водія до керування транспортним засобом. Одну кольорову фотокартку розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Третій етап. Пройти теоретичний курс навчання в автошколі, прослухати курс лекцій та отримати свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки за встановленою формою. Четвертий етап – скласти теоретичний іспит в сервісному центрі ем ве ес. Для складання теоретичного іспиту необхідно при собі мати паспорт громадянина України або документ, що посвідчує особу та підтверджує її громадянство чи спеціальний статус, реєстраційний номер облікової картки платника податків або повідомлення про відмову від його прийняття, дійсно на дату подання документів медичну довідку встановленого зразка, що підтверджує допущення водія до керування транспортними засобами відповідних категорій, та квитанція про внесення плати за послугу. П'ятий етап. Пройти практичну підготовку в автошколі, що здійснює підготовку людей з інвалідністю. До практичної підготовки в закладі допускаються особи, які успішно склали теоретичний іспит у територіально-сервісному центрі ем ве ес. Для зарахування на навчання подаються ті ж самі документи, що зазначені у етапі другому. Після практичної підготовки складається внутрішній іспит та видається свідоцтво. Шостий етап. Скласти практичний іспит в сервісному центрі ем ве ес та отримати посвідчення водія. Іспит складається в сервісному центрі ем ве ес на транспортному засобі з ручним керуванням. Водійське посвідчення отримується в тому ж сервісному центрі ем ве ес, де складається теоретичний іспит. Де можна пройти навчання? Національна академія внутрішніх справ України, Харківський, Львівський, Одеський, Дніпропетровський та Донецький національні університети внутрішніх справ. Де можна скласти іспит? Територіальні сервісні центри у Львові сорок шість п'ятдесят один, Кам'янець-Подільському шістдесят вісім сорок три, в Києві вісімдесят сорок один, в Одесі п'ятдесят один п'ятдесят чотири, в місті Кропивницькому тридцять п'ять сорок один, Кривому Розі дванадцять сорок вісім та в Дніпрі дванадцять сорок дев'ять.